Кривий Ріг – місто талановитих людей. Я переконуюсь в цьому щоденно. Наш сьогоднішній гість знаходиться в постійному пошуку себе та розвитку своїх талантів. Раніше він цікавився хореографією, а зараз він автор та виконавець пісень та каверів на відомі композиції. Тож сьогодні в студії на дивані Ярослав Вінтаренко. Ярославе, тут овації, радий бачити тебе сьогодні. Дякую, що завітав. Будь ласка, займи місце на нашому дивані.
Тут зручненько, до речі.
Бачу посмішку. Зручненько. Це, мені здається, перший гість за 300 плюс ефірів, що сказав, що саме тут зручненько на цьому дивані. Є пропозиція поспілкуватися про тебе, про музику обов'язково, про пісні, але перед цим подивимось, давай невеличке прев'ю про тебе.
Окей.
Окей? Тож, шановні глядачі, увага на екран.
Ярослав Вінтаренко – музикант, автор пісень. Більшу частину свого життя присвятив хореографії та вважає, що ніколи не пізно підкорювати нові напрями. Тому вже декілька років працює над тим, щоб його творчість була побачена і почута. Співає на вулицях міста, бере участь у літвечорах, квартирниках, знімає відео для соцмереж.
Я завжди хотів запитати в тебе, як оцей шлях склався від хореографії до музики. Адже розповім на 5 секунд свою історію. Я також колись танцював, це було до зустрічі, ну і під час зустрічі з моєю дружиною, але потім я вже почав займатися різноманітними заходами і працювати на телебаченні. З музикою в мене не склалося. Ось як це відбулося в тебе?
Ну, по-перше, щось якось так сталося, що все моє життя було тісно пов'язане з мистецтвом. У мене і мама колись у дитинстві займалася музикою, вона ходила на фортепіано, грала. Тому в мене вдома ще із років 40 вже стоїть фортепіано. Я у дитинстві полюбляв щось тицяти, клацати, грати. Мені це дуже подобалось. Ось. Але якось так сталося, що до музичної школи було трошки накладненько водити мене, тож мене віддали поблизу у моїй школі на танцювальний кружок. Ось, я теж полюбляв танцювати вдома із своїми іграшками там під якусь музику цікаву. В той момент я вважав, що там якась група Абба – це єдина у світі група, і я дуже полюбляв під неї <laughs> танцювати. Ось. Ну і десь там Років у 10-11 я щось там намагався співати. Ну, як намагався, щось там, мам, дивись. Каже, така, ну, краще танцюй. <laughs> Ну, блін, добре, добре. Окей. Ну, і так сталося, що я займався танцями, тому що це було зручно. Потім вже у більш такому підлітковому віці я зрозумів, що мені це подобається. З музикою трошки там щось не йшло. Потім у років у 17 мені мій дядько подарував першу мою гітару, ось цю, <laughs> першу та єдину поки що. Ось, почав писати якісь перші вірші, ну там про кохання, про друзів, про свій вільний час. Ось, і коли у мене з'явилась гітара, то я почав якось це все перекладати на музичний лад. З римами щось трошки виходило, я такий, о, прикольно, <laughs> можна трошки щось і зробити з цього. Ось, далі пішов час університету, я вступив на хореографію, там також танцював, танцював, танцював.
О.
Ось, але паралельно задумався над тим, що трошки мені якось музика ближче до душі. Я можу своєю творчістю музичною передати більше емоцій та якоїсь інформації, ніж танцем. Ну, мені так здавалося і <laughs> досі так здається. Ось. Тому я так поступово, поступово, поступово перекваліфіковувався у себе у голові у музиканта. Плюс ще так сталося, що почалася війна, і, ну, змоги займатися, ну, хореографією трошки стало менше, набагато менше. Майже її не стало там перші півроку. А доступ до гітари і до музики був завжди. Ось. Ну, і саме у цей період, початок війни, там, літо, я зрозумів, що це саме те, чим я, ну, хотів би займатися.
Зрозумів, дякую, що за 1,5 хвилини дав відповідь на всі запитання, що підготував до нашого випуску. Тож, друзі, це був Диван на Рудані. Дуже дякую.
Sorry.
Ярослав Вінтаренко. Ні, ну я шуткую.
Я щось розогнався.
Ні, нормально, слухай, нормально. Сьогодні я казав, що тут вільна територія, можна робити все, що завгодно. Але давай ще трішечки про тебе, про особисті твої, можливо, емоції, враження від написання пісень. В нас під час минулого випуску тут була дівчина-художниця-митець. Я їй поставив запитання, на яке отримав дуже цікаву відповідь про те, як можна стимулювати фантазію щодо написання картин. Для тебе Звідки тексти, звідки музика? Не хочу питати, що надихає, знаєш, тому що мені там постійно кажуть, ти ж тільки не питаєш, що надихає. Тому як стимулюється твоя фантазія?
Ну, по-перше, написання музики — це якісь емоційні переживання. Тобто, ну, ось щось трапляється у твоєму житті, неважливо, погане, хороше. В тебе виникає миттєва емоція. І так як ну, я пишу пісні, у мене в першу чергу виникають якісь тексти, якась мелодія, якийсь настрій, і під цей настрій так виходить, що пишуться якісь пісні. Тобто це не відбувається ось так: от сьогодні напишу пісню. Сьогодні хочу написати пісню про любов, завтра про дружбу, післязавтра про війну. Ну, так не, ну, у мене так не працює. Ті люди, які пишуть, ну, пісні на замовлення, вони, ну, дуже креативні. <laughs> Я гадаю, що, ну, вони прям супер. Я не знаю, як так можна писати пісні. Емоції, емоційні переживання, власний життєвий досвід. Ось так.
Ну, ти знаєш, я вважаю тебе також дуже креативним. Те, що чув в твоєму виконанні, твої власні пісні, мені подобаються. Я маю надію на те, що якщо в нас є в студії гітара, якщо в нас є в студії виконавець, то пісню ми все-таки почуємо. Про неї дещо пізніше обов'язково запитаю.
Добре.
Хотів запитати про виступ. Знаю, що зараз виступів небагато, але все-таки той досвід виступів на сцені різного формату, він вплинув на те, як ти виходиш вже в якості музиканта, в якості виконавця. Чи все спочатку, що хореографія та виступи такого напрямку – це окрема історія, а виступ вже з піснями – це також по-іншому. Як в тебе?
Дивіться, я займався більше 15 років бальними танцями. Бальні танці і турніри з них підпорядковують у собі виступ двох людей. Тобто, якщо навіть ти виступаєш на великій сцені перед великою аудиторією, ти не один. Ти не один, і це трошки, ну, дає тобі підтримку в емоціональному плані. Ось, коли ж ти виходиш один вже у новому напрямку для себе, це, ну, трошки інші емоції. Це приблизно такі ж, але трошки інші. Ти розумієш, що ти сам для себе, ти повністю повинен довіряти собі і розраховувати на себе. Ось, тож, ну, По перші часи було складно, та й зараз теж, <laughs> звісно. Але, ну, потрібно більше досвіду, я думаю.
Я чому поставив це запитання? Адже нещодавно, там, мені здається, трішки більше тижня тому, я бачив, як ти приймав участь в благодійному заході, збирали там на тепловізійні приціли для однієї з бригад нашого міста. І там був концерт, мені здається, там на 15 пісень. І твоя пісня, здавалося, була останньою.
Угу.
Тоді, по-моєму, ти співав «Восьмий колір» гурту «Моторола».
Восьмий колір, так.
І ти знаєш, ну там були діти, були там якісь підлітки. І коли вийшов ти і пішов до зали, ну ти знаєш, ну, як би тобі сказати, ну прийшов батя. Ну, мені так здалося, тому що це було настільки енергетично. І тому в мене і виникло таке запитання саме, чи допомагала хореографія тобі в цих виступах? В жодному разі я не міг навіть уявити, що досвіду тобі не вистачає, тому що ти прийшов і стабільно зробив пісню.
Воно якось із плином часу само по собі з'являється у тебе всередині відчуття експромту та імпровізації. У нас у танцях це була запорука такого собі успіху. Тобто на змаганнях у нас були презентації пар, коли одна пара виступала перед усіма глядачами, і тобі потрібно було зробити щось таке, щоб на тебе звернули одразу увагу. Ось, тому процес, ну, я називаю його процес імпровізації. Ти ніколи, ну, до такого там не ти можеш підготуватися, але воно все одно якось зсередини тебе йде, ти просто перемикаєшся, ти з глядачами, ти тут, ти зараз, ти у цю хвилину. І, ну, ось так воно якось відбувається само по собі.
Зрозумів. Давай про вокал з тобою поговоримо. Адже для мене особисто тема вокалу – це щось недосяжне. Адже в мене є одна моя поціновувачка, це моя молодша донька Аліса, у неї є папі на караоке, без нього вона не засинає.
Для мене теж.
Ну, у мене там пісні Placebo, Red Hot Chili Peppers, на моєму виконанні це, ну, так собі виглядає, я тобі скажу. Якщо хочеш, у мене є відоси, я тобі <laughs> скину, продемонструю.
Звісно.
Як зараз з вокалом? Адже написання пісень, гра на гітарі – це окрема історія. Заняття вокалом та постановка голосу, дихання – це також окрема історія. Зараз займаєшся з кимось?
Так, це та історія, до якої я морально йшов, ну, десь роки 3. Я завжди собі, ну, нагадував, що потрібно починати. Тобто писати пісні, грати на гітарі – це, звичайно, все добре, але якщо у тебе, ну, нема ще одного інструменту, яким ти можеш чіпляти своєю творчістю, трошки нічого не вийде. І саме вокал допоміг мені стати на одну сходинку вище у своєму розумінні, що я буду робити. Як я почав займатися вокалом, у мене був, ну, є <laughs> досі знайомий Стас, ось, він якось прийшов до мене на роботу і такий каже: я щось подивився, що ти, типу, співаєш, ти класно. Я тут ходжу на заняття по вокалу, ось, напиши дівчинці, тренеру з вокалу і, ну, сходи, це ж кльово. Просто, просто зроби перший крок. Ось, мені саме перший крок було важко зробити. Я десь, ну, десь тиждень такий ходив туди-сюди, так, а як написати? А що зробити? Так, а ну, якщо я так напишу, це буде доречно? А якщо так напишу, а як мені вообще? Ну, тобто, ось так. І я написав, вона каже, так, можеш прийти в будь-який час. Я займаюся, я є тренером талант-центру Showtime. У нас дуже круто, дуже кльово, гарна атмосфера. Я такий, звісно, звичайно, я прийду. І я спробував, і мені дуже сподобалось, тому що тренер відразу сказала, що все буде окей, ми будемо працювати, і ти будеш задоволений результатом. Я такий, добре, я повірю, і я повірив, і вже десь місяць четвертий вже займаюся. І, ну,
4 місяці? Ага, слухай.
І жодного разу не пошкодував, що я пішов. Я вам серйозно кажу. Ну, це просто кожне заняття для мене це як, ну...
Я хочу запитати, якщо я не помиляюсь, я там бачу якісь відоси з твоїх занять, ти займаєшся з Вікторією Яцентюк, так? Просто я тобі розповім. Вона, ну, мені здається, приблизно 2 місяці тому була на цьому дивані в якості виконавиці. Ну, я запитав про неї, що вона веде, якісь там тренує вокалістів. Вона сказала, що так, там, і почала розповідати, як це там все відбувається. І тут мені було цікаво, знаєш, там через 2 місяці зворотний зв'язок отримати щодо її занять.
Да.
Окей, давай, часу не дуже багато, зрозумів, займаєшся, давай про участь в конкурсі.
Угу.
Адже зараз такий неймовірний по всьому місту, начебто хайп, ну, хто в темі, той розуміється.
Угу.
Ось, це другий сезон конкурсу Art Voice. Ось, якщо минулого року там приймала участь моя Ліза, вона дійшла до фіналу, там було дуже мало учасників, фактично там, я не знаю, скільки було заявок, але до фіналу дійшли 11 чи 12 виконавців, і вони всі були, ну, скажімо так, там, ну, найстаршому було, мені здається, ну, там років 13-14 виконавців.
Угу.
Зараз до десятки з 55 учасників потрапило 10.
Так.
Ти серед них.
Угу.
Взагалі, як почув, як дізнався про цей конкурс та чому саме цю пісню, яка була заявлена, ти обрав?
Ну, звичайно, я дізнався від свого тренера Вікторії, до речі. Так, вона є моїм тренером вокальним, ще велике дякую їй. Так, і вона така: "Ярік, я знаю, що ти пишеш свої пісні, туди-сюди. У нас є конкурс, буде проходити конкурс Art Voice у нашому місті. Там ти можеш показати себе. Давай, зроби. Зроби перший крок і ще. І ще якийсь перший крок". Я такий: "Ну добре, давай щось спробуємо". Ось. Чому я вибрав цю пісню? По-перше, цю пісню я хотів ще записати, ну, десь взимку. Ну, їздив до Києва, хотів її записати, там щось придумати цікаве, але щось трошки не зрослось, ну, нічого страшного. Можливо, буде друга спроба. Я маю надію, що вона все ж таки втілиться. Ось. Подали заявку, тренувався над цією піснею. Вона просто, до речі, одна, яка повністю дописана від початку до кінця. Я вклав в неї, ну, там, період написання цієї пісні, він був дуже емоційний, ну, так. Ось, і у цій пісні там, ну, велика частина моєї душі, якщо можна так сказати, <laughs> емоційного стану. Ось, тому я вирішив вибрати саме її.
Зрозумів. Зараз, я так розумію, що є якісь відео роботи з кожним фіналістом.
Угу.
До речі, мені здавалося, що вчора тебе знімав наш канал також, і тут сьогодні ти вже на дивані, але ми з першими домовилися <laughs> з Ярославом.
Угу.
Тож, не знаю, що там буде далі, як там буде проходити голосування. Бажаю круто виступити, перемогти обов'язково. Ось. І зараз, якщо є така можливість, я впевнений, що вона є. У нас, знову ж таки, Рудана канал можливостей, і ту саму пісню, яка потрапила до фіналу конкурсу, заспівати можна?
Звичайно.
Тож, друзі, ексклюзивно, вперше на Рудані, на дивані Ярослав Вінтаренко з композицією під назвою
Без тебе ніяк.
«Без тебе ніяк». Це диван на Рудані.
Вона має маленьку силу, мамо, я не можу, я млію, я не можу, закохуюсь, мама, я не можу, я розумію, темний колір твоїх очей, не забуду ніколи, знай, не бери до рук телефона, вимикай, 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 та до біса ці кляті ночі, головне, щоби ти щаслива, ти не моя, я не проти, ти не моя, в цьому сила. Та серед доріг, що збудовані тільки для нас, я буду один, так я буду один. Не помічаючи твоїх очей, я не я, тож най буде так, але без тебе ніяк. Чуєш, без тебе ніяк, чуєш, без тебе ніяк. Без тебе ніяк, ніяк, ніяк. Без тебе ніяк. Чуєш, без тебе ніяк. Без тебе ніяк, ніяк, ніяк. Вона має маленьку силу. Мамо, я не можу, я млію. Я не можу, закохуюсь, мамо. Я не можу, я розумію. Най хвилину побути поряд, відчувати на собі твій погляд, відчувати емоції, волю. Та нехай не зважай, не чіпай, то давай буде так, як ти схочеш. Ти покличеш, а я вже поруч. Ти не моя. Та серед доріг, що збудовані special for us, я буду один, так я буду один. Не помічаючи твоїх очей, я не я, тож най буде так, але без тебе ніяк. Чуєш, без тебе ніяк, чуєш, без тебе ніяк. Без тебе ніяк, ніяк, ніяк. Без тебе ніяк, чуєш, без тебе ніяк. Без тебе ніяк, ніяк, ніяк.
Ярослав, ну це було супер. Втисну руку. Я скажу так, що вдруге чую цю пісню, і вона мені з кожним прослуховуванням все більше і більше подобається.
Дякую велике.
Я впевнений, що в тебе, як у автора, як у виконавця, попереду просто щасливе та успішне майбутнє. Дякую за цей ефір, дякую, що завітав до нас на диван, дякую, що заспівав, зіграв. Скажу традиційно: слава Україні!
Героям слава.
Туди подивись та кажи всім: бувайте!
Па-па!